Розкажіть мені, будь ласка, як ви відреагуєте на останні політично-дипломатичні події, і потім ми перейдемо до внутрішньої адженди.
Ну, якщо брати по міжнародки, да, я так розумію, то зараз питання стоїть про візит Путіна.
Так, я маю на увазі і блок НАТО, я маю на увазі і, можна вважати, успішне завершення великого саміту між країнами, які підтримали мирну ініціативу України і, по суті, висловили свою підтримку.
Угу.
І плюс комплекс до безпекових договорів підписаний, і плюс зміни в передачі озброєння. І от Швейцарія буквально щойно заявила, що вона подає законопроект на те, щоб можна було іншим країнам передавати нам швейцарську зброю. Все складається з західного боку, ну, як на мій погляд, досить непогано. Як на вашу думку?
Ну, дивлячись, з чим порівнювати. Якщо порівнювати з 22-м роком, то так, ситуація змінилася на нашу користь дуже серйозно, і в Заходу вже менше страху перед Путіним, але якщо дивитися наперед, то ще Заходу треба багато що зробити. Тому мій емоціональний стан, скажу так, стримано оптимістичний. Про інший поки що говорити не будемо. Втім, позитивних новин є чимало, однозначно так. І я хочу вірити і вірю в те, що Захід все ж таки буде більш рішучішим у своїх кроках. Але не варто недооцінювати тієї ситуації, яка відбувається на іншому полюсі, де формується вже формально, вибачайте за тавтологію, але формально вже формується дуже потужна антизахідна коаліція. І мені дуже хотілося, щоб і Захід відповідно чином реагував і формував таку антипутінську коаліцію, тому що треба розуміти, що наміри Путіна збільшувати свої можливості вести війну проти всього світу, вони не порожні, і він їх практично реалізує. Але якщо брати конкретно до історії з Північно-Атлантичним альянсом, самітом у Швейцарії і рішучістю Заходу, то тут, звісно, за 3 хвилини все не розкажеш. Єдине, що я бачу позитивні тенденції. Перше, по Європейському парламенту. Давайте з нього розпочнемо. Вибори до Європарламенту засвідчили, що ситуація політична в Європі залишатиметься стабільною і вона засвідчує прихильність до України. Попри те, що там окремі політики починають говорити, як там можливий майбутній прем'єр-міністр Франції, ну їм треба ще вибори виграти, що він не захоче, він буде проти передачі Україні далекобійних ракет, але це знову ж таки не катастрофа. І історія з одним прем'єром майбутнім можливим, ще ж так, давайте поточнимо, що він ще й не прем'єр, ще не означає там кардинальну зміну ситуації, тому що Європейський парламент загалом, навіть напередодні головування в ньому Угорщини, все-таки ухвалив низку рішень, доволі прийнятних для того, щоб допомагати Україні надалі. Це позитивний момент, і Європа сьогодні доволі серйозно оцінює ризики, які їй несе можливе президентство Трампа, і вона бере це до уваги і ухвалює низку рішень, які дійсно засвідчують те, що допомога Україні буде залишатися як мінімум на тому рівні, яка була. Те саме стосується Північно-Атлантичного альянсу, переобрання Єнса Столтенберга і кандидат на цю посаду Марк Рютте, його засвідчує, що політика НАТО залишається також стабільною, і вона врахувала також загрози, які є сьогодні в Сполучених Штатах Америки на тлі можливого президентства Трампа, тому що НАТО перебирає на себе функцію постачання до України зброї. Це також суттєвий плюс. Але якщо брати до цієї історії Швейцарію, то да, вона політично потужно спрацювала, і добре, що Швейцарія там ініціює якісь закони, але перед тим Швейцарія запрошує до себе Путіна і каже, що ми навіть готові відкрити очі на ордер на його арешт. Це не дуже добрі сигнали, тому що це нівелювання міжнародного права під, знаєте, якимись там приводами надуманими нейтральності, небезпеки і так далі. Ну, ми ще почуємо заяв чимало. І в цьому сенсі доведеться нам потужно працювати, тим паче порядок денний саміту містив лише 3 із 10 пунктів формули миру Зеленського, яку нібито під сумнів ніхто не ставить, але, як бачите, поки що немає достатньої рішучості у Заходу для того, щоб реалізувати її в повній мірі. Але цей процес на місці не стоїть. Однозначно так, тому що дійсно, ще раз я наголошу, не випадково порівнюю позицію Заходу нині і з 22-м роком. Ну, якщо задати от класичний приклад Олафа Шольца, те, як він нам не хотів зовсім давати допомогу у 22-му році, про ніяку летальну зброю мова не йшла. Сьогодні, натомість, Німеччина є лідером у Європі з допомоги Україні. Ну і, звісно, на цьому тлі історія з візитом Путіна до Північної Кореї виглядає як відвертий виклик Заходу про те, що Заходу просто не буде. Тому я не випадково кажу, що Захід повинен сьогодні бути більш рішучим. Я розумію, що політика на Заході, вона відрізняється від нашого бачення, як би ми хотіли розвиток ситуації бачити. Вони не поспішають, вони не квапляться, у них іде все за планом. Але нові виклики з'являються. Ну, навіть зараз ситуація на Близькому Сході загострюється дуже серйозно. США стурбовані новою можливою війною Ізраїлю проти Ливану. Але це все означає, що якраз диктаторський світ, він не спить. Тому реагувати треба настільки швидко, як то робить Ізраїль. Тобто небезпеку треба попереджувати.
І я дуже сподіваюся, що саміт в Вашингтоні, який буде в липні, він хоча б закладе підвалини для такого діалогу. Бо говорити, що там якесь конкретне рішення буде, поки що мені не доводиться. Але тенденційність добра. Єдине, треба прискорення. Для України воно треба однозначно. Для світу вони рухаються в тій парадигмі, якою вони бачать. Відтак, враховуючи те, що рішення не будуть такими швидкими, як треба Україні, Україні варто зараз таки актуалізувати питання зміцнення і збільшення власних спроможностей протистояння російській агресії. Ну, це окрема велика дискусія.
А Валерію, от ви вели про одне і зараз зачепили те питання, яке я хотів вам поставити трошки пізніше, але ми вже ними продовжимо. З приводу внутрішніх зусиль. От сьогодні була заява депутата Кондратюка з приводу того, що іде мобілізація достатньо швидкими темпами і обсяги мобілізації вже такі, що з'являються думки до кінця літа почати демобілізацію. А що ви можете з цього приводу сказати? Чи це справді відбулося і чи дійсно готове українське військо до демобілізації? Ми ж розуміємо, що є люди, які досвідчені в боях, які, в принципі, мали б передавати свої знання, свої вміння долати ворога, проте при демобілізації, я так розумію, що вони будуть випадати з обойми. Чи це не так?
Я не готовий вам прокоментувати. Єдине, що скажу з цього приводу. Дійсно, демобілізація – процес непростий. За мирних умов це відбувається складно, так, а в воєнний час, то і тим паче це зробити буде непросто. І звісно, що історія з мобілізацією, вона покращується. Це очевидно. По одній простій причині. Тієї причини, що більша кількість тих, хто має стояти на обліку, має бути однаково облікований у військкоматах, як того, кого можуть мобілізувати, то вона створила умови для того, щоб кількість мобілізованих була більша за рахунок саме збільшення процесу і пришвидшення процесу обліку. Яку ми мали проблему з моменту незалежності України? Ті, хто почав служити або служив наприкінці Радянського Союзу, або хто був призваний на строкову військову службу на зорі незалежності, і це дуже багато чоловіків, то вони якраз і обліковані були вже 20-30 років, а то й більше.
Але далі в Україні склалася так ситуація, що привабливість військової служби строкової вона зменшувалася, в тому числі і через пропаганду. Коли говорили, що ти служив, ти лох, ти не служив, ти молодець, ти пропетляв. Я втратив 2 роки служби, це неправильно, ну 2 роки це було тоді, коли ще я служив, пізніше там 1,5, 1 рік. І престиж військової служби дійсно серйозно просідав і втрачався. І це було однією з причин того, чому ми мали таку картину дуже невтішну і на 2014 рік, і в тому числі вже на 2022 рік щодо обліку військовозобов'язаних. Ухвалений мобілізаційний закон, він покликаний саме збільшити суттєву базу тих, кого можна мобілізувати. І ті процеси, які зараз відбуваються, вони, ну, очікувані, їх треба було проводити ще набагато раніше. Тоді б ми не мали проблем без мобілізації, які ми фіксували в попередні місяці. Я не виключаю того, що зараз мобілізація покращилася і є більше, тобто ну, вже більше тих, кого можна мобілізувати, але знову ж таки це мої особисті відчуття, я не готовий вам достеменно говорити про це, тому що ні інформацію, навіть яку поширюють і народні депутати, навряд чи можна вважати достовірною, бо в умовах війни говорити про такі речі, ну, не зовсім, не те, що можна, а ну, сумнівно з точки зору правдивості, да, чи це правда, чи ні. Але якщо це так, то це добре. Щодо мобілізації, демобілізації, то ми про це зможемо говорити, коли буде зареєстрований як мінімум законопроект у Верховній Раді, тому що сьогодні законодавчого механізму проведення демобілізації в умовах воєнного стану немає. І якщо зараз такий законопроект буде ухвалений і буде ініційований, тоді ми будемо мати предмет для розмови. Втім, нагадую всім нам, що Генеральний штаб Збройних сил України, Міністерство оборони повідомило, що відповідний законопроект буде напрацьований лише до кінця року. А я не виключаю, що з початком наступного року. Тому, як кажуть, поживемо, побачимо.
Ну, от, власне, справді, абсолютно тверезий погляд на ситуацію. А тепер же ж пропоную повернутися до розмови про той східний світ, про ту хорду. Насправді вже так вийшло, що протягом кількох програм я, по суті, ну, якщо дозволите, колекціоную думки з приводу того, чи наважиться Північна Корея надати свій військовий контингент, щоб допомогти Росії у війні в Україні. От ваша думка. У нас лишається зовсім небагато часу, пару хвилин. От лаконічно, наскільки це реально?
Абсолютно, абсолютно коротко. Я не виключаю такого варіанту, але це буде відбуватися не напряму. Офіційно ніхто заявляти про те, що військовий контингент Північної Кореї направлений в Україну для війни проти України, Ніхто про це заявляти не буде, враховуючи те, що Путін веде, як правило, і завжди підлу підступну війну, не обґрунтовано і не спровоковано, то якщо і будуть військові Північної Кореї в Україні, то вони будуть під виглядом якихось там контрактників, як то ми бачили з Індії або з якихось латиноамериканських чи південноафриканських країн. Таке може бути. Але якщо відкрито вдасться до цього Північна Корея за погодженням з Росією, то ми мусимо розуміти, що це початок дійсно Третьої світової війни. Тому що якщо якась країна відкрито буде виступати на боці країни-агресора, Захід просто вимушений буде завтра реагувати. І не думати про те, чи йому якісь кроки вчиняти чи ні, а просто вимушений, ще раз скажу, буде направити в Україну свій військовий контингент.
От насправді ваша думка чітко збіглася із аналітикою вашого колеги Олександра Мусієнка, який буквально 40 хвилин тому сказав практично те саме про Третю світову. Єдине, що він акцентував, що, скоріш за все, там Китай придушить такі намагання, бо це йому буде не сильно вигідно. Ну що ж, нам лишається тільки подивитися, але, ну, принаймні, лейтмотив оцей кристалізується, вже з'являється певна ясність, як же будуть розвиватися події зі східного краю. Дякую вам, пане Валерію, що долучилися до розмови.
Навзаєм.
Нагадаю, що Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був в ефірі нашого телеканалу.